Ми в минулому році встановили на один з наших оприскувачів самохідних tecnoma систему Raven з опціями V S N, камерами і додатковими датчиками на колесах, для того, щоб дана одиниця техніки могла працювати в полях більш якісніше, тому що ми працюємо в ризикових регіонах наразі, ну, ми їх називаємо ризикові, це Чернігівська, там, Сумська, Полтавська області. І точно пам'ятаю, що різниця там склала близько сімдесяти тонн на об'єм цього оприскувача, який він виконав за той період до підрахунків. І взагалі рентабельність цієї одиниці автопілотування, яку ми купили, це трошечки більше сезону було, бо він нас обробляє, обробляв і кукурузу, і соняшник, і це догляди, ну, не один догляд в культурі, тобто він напрацював там близько п'ятнадцяти чи вісімнадцяти тисяч гектарів.